Нещодавно у Ковельському історичному музеї відбулася церемонія нагородження переможців конкурсу дитячого малюнку під назвою «Нескорені духом». Виставка картин юних ковельських художників присвячувалась шістдесят п'ятій річниці з часу утворення Української повстанської армії. До речі, того ж чотирнадцятого жовтня, День Покрови Пресвятої Богородиці, художники теж відзначають своє професійне свято. Організаторами конкурсу виставки виступили Ковельська філія Союзу Українок, Волинський обласний благодійний фонд «Майбутнє Волині», Ковельська дитяча художня школа та власний історичний музей. Мета заходу, як кажуть організатори, відтворення історичної справедливості, патріотичне виховання підростаючого покоління, заохочення дітей до вивчення історії держави та власне сприяння художніх здібностей у дітей. На конкурс було представлено п'ятдесят робіт, виконаних у довільній, графічній та живописній техніках.
Тих юнаків і тих дівчат, які боронили волю і
У створенні картин діти використовували олівці, туш та фарби. Усі дитячі твори відображають визвольну боротьбу Української повстанської армії впродовж тисяча дев'ятсот сорок першого — п'ятдесят третього років. На виставці переважають чорно-білі картини, що свідчать про документальний характер робіт.
Це була страшна машина, тому що вона кругом... Ну, я розумію, що для наших діток, отаких молодих, таких юних, таких прекрасних, ця подія дуже далека. І вони ем, не мають ще того навіть уявлення. Це ж наше покоління, яке на зламі цих епох, яке жило ем, забитими м, ідеологічно нашими мізками, що ми знали тільки, що є більшовики, комуністи, це ідеал, а УПА – це бандити, це вороги українського народу. І тут раптом все-таки справедливість торжествує, тому що Господь все ставить на свої місця. І е, нас тішить, що зараз уже наші дітки не мають того уявлення, наскільки це складно, наскільки це тоді було і незрозуміло для багатьох. Але пам'ятаймо всі, <clears throat> і от ви з маленьких, що це був надзвичайний період в історії нашої України. Чому?
Окрім міського голови Сергія Кошурука, учасників конкурсу вітав станичник Ковельської станиці вояків ОУН-УПА Микола Васильович Супрунович, який теж виразив своє захоплення дитячими роботами.
Я дуже вдячний вам за усі малюнки, що ви знали, що ви досягли. Я, я не можу, я не, ну, ні в журі, не буду. Для мене вони всі дуже-дуже приємні і дуже дійсно там все, нема нічого лишнього, нічого. Примірно так, що розкуркулення там є з ракетниці, є так, от, на вахті, на варті, на що, Люби і все.
Конкурс проводився у двох вікових категоріях. Перше місце у молодшій категорії отримала Зотієва Дарина за картину під назвою "Так було". Найкращою у старшій визнали роботу Мотильової Марії, яка, на думку журі, передала дух підпільництва. Окрім переможців, заохочувальні призи отримали чимало учасників конкурсу, а усім іншим вручили цукерки. До речі, чотирнадцятого жовтня у Ковельському історичному музеї відкриється виставка на тему «Історія Української повстанської армії в документах та фотоматеріалах Ковельського історичного музею». А у іншому залі музею свої роботи будуть експонувати місцеві художники.